Мені людей питали за крадіжки в Іспанії. Я дуже багато чула, що дуже багато крадуть, але я така, та ну ні, ну типа, які крадіжки? Просто людина підійшла. Так, в мене, як завжди, пряме включення з балкону під час трапези. <laughs> Як це все показати? В общем, взагалі, більшість нашого відпочинку — це чисто пляж і релакс. Але сьогодні ми ще їдемо на солоні озера. Вони дуже-дуже гарні. І під дією сонця ось ця сіль має відблискувати рожевим кольором. І, відповідно, це дуже-дуже дуже має бути гарно, тому я обов'язково вам покажу. <laughs> Сподіваюся, це дійсно гарно, як і на фото. Тому зараз обідаємо і видвигаємось.
У мене тут срач трошки на фоні, але я роблю розпаковочку <laughs> зараз вже в залі, тому що на кухні реально світло дуже-дуже жахливе, і тому я вирішила зробити розпаковку тут. До речі, то ми були дуже оптимістично налаштовані, коли думали, що <laughs> тих закупок нам вистачить на весь час. Сьогодні ми зробили ще одні закупки вже на 35 євро. І зараз я зроблю повноцінну розпаковочку. Ось що вийшло. Просто коротко про те, як їдять дві такі некрупні дами. В общем, <clears throat> почнемо. Перше, це я купила ось такі хлібці без глютену. Я стараюся обмежувати глютен, тому що почуваюся ним не дуже комфортно. Насправді тут було дуже важко знайти хліб без глютену, тому прийшлось купити ось такі хлібці без глютену. Звичайно, тут кукурудзяні, здається. Друге, це помідори ось такого сорту, зелені, але мають бути смачні, сподіваюся. Вино. <laughs> Це моя мама. Я не п'ю алкоголя, але мама побачила вино за 2 євро. І каже, що ціни в Іспанії, до речі, на вино. Хто любить алкоголь, мама каже, що всі ціни ось такі, приблизно 2 євро на всі вина. Що воно тут дуже-дуже доступне. Не знаю, подивимося, я спитаю мами, як воно на смак, але <laughs> мама каже, що такі там всі ціни тут. Можливо, просто тому, що тут доступна сировина, і тому воно таке <laughs> доступне. Так, що тут ще? О, ось це, до речі, прикольно. Я не знаю, що з цього буде, але це кокосовий кефір. Чесно, я вперше його побачила і вирішила, треба взяти. В складі, в принципі, добре все. Чисто кокос, ну, там ферменти, сіль, ну, який, звичайно, ароматизатор є, але в цілому нічого такого Ну, і сироп агави, до речі. <laughs> Нічого такого поганого нема, тому вирішила спробувати. Дуже прикольно, не знаю, що воно, яке воно на смак, але це називається кокосовий кефір. <laughs> Чесно, бачу перший раз, тому вирішила попробувати. Так, це вже один пакет закінчений. Наступний пакет — це ось така рибка. Вирішила взяти тут дуже багато свіжої риби, морепродуктів, воно все досить доступне. І, сподіваюсь, смачне. <laughs> Ну, морепродукти були дуже смачні. Ось сьогодні купила ще рибки такої. Не знаю, мама каже, що це окунь, але я не впевнена. Чесно, я не розбираюсь в сортах риби, тому на іспанському це називається галінета, філети галінети. Подивимося, що воно буде. Ще купила ось таку перепілку. Теж взяла перший раз. Просто було дуже цікаво, яке воно на смак, ніколи не пробувала. Тому я завжди, знаєте, стараюсь в новій країні пробувати щось таке незвичне, нове, те, що я не можу спробувати вдома. Тому ось. Так. О, це, до речі, ще хлібці. Ці вже з глютеном, але вони досить такі іспанські, з цільного зерна, вони всіх дуже все таке цільне. І це спельта. Спельта, вона вважається менш з цього зерна, яка містить глютен, в неї менше всього цього глютену, і він легше всього перетравлюється. Тому стараюся, якщо я не маю доступного безглютенового хліба, брати зі спельти. Так, що тут у нас ще? Я вже втомилася сидіти на цих черточках. Коротше, не суть. В общем, яйця, звичайно, це стандартно. Курка, це моя мама собі взяла. Я стараюсь не дуже їсти багато курки, особливо в подорожах, коли є інші опції. Теж пиво, теж для моєї мами. Авокадо. Я взяла дві штучки. Такий салат звичайний. І що тут ще? А, ще ось такий салат. Тут, в принципі, перчики. Взяла ще раз макаронів ось цих сочевиці. Вони були дуже смачні в той раз, мені досить сподобалось. І не розварюються досить. Так що теж дуже-дуже добре. <laughs> Вирішила взяти ще. І, до речі, вони дуже доступні, всього євро 66. Зазвичай в Нідерландах така там макарони з бобових стоять десь біля 3 євро. Тому рекомендаціон. <laughs> Хто буде в Іспанії, рекомендаціон. Ну і взяла також банку нута консервованого. Це теж гарне джерело складних вуглеводів. І не треба нічого готувати. Боже, в мене щось язик сьогодні заплітається. І по складу теж тут, в принципі, все добре. Тому ось так. Це, мабуть, вже все. А, ні, ще є огірочки. До речі, ось такі маленькі огірочки прям дуже люблю. Вони в мене асоціюються з Україною. А тут в нас в Нідерландах знову-таки, на жаль, ось такі продають, знаєте, величезні оці огірки. Я так прям показала зараз. Ну, ви мене зрозуміли. Тому стараюсь також брати ось такі.
І в цілому це все. Ще в мене тут бутилочка води, ну це таке, і авокадо ще одне. Тому ось так. І відтоді ми тут десь за цей час, що ми тут, десь на двох людей витратили на їжу, ну, десь біля 100 євро. Ну, плюс, звичайно, ми там в кафешки ходимо іноді, там один-два рази, мабуть, за весь час. Тому в цілому я вважаю, що подорож <laughs> досить-досить доступна і смачна.
Щодо крадіжки. Все, знаєте, я завжди вдячна взагалі Всесвіту, я взагалі дуже, дуже така людина позитивна, завжди шукаю все, знаєте, позитивні моменти навіть в трешових моментах, і тут я це знайшла. Ну і в цілому в нас не вкрали нічого цінного, але історія дійсно така, знаєте, повчальна, тому що <laughs> хто зна, можливо, могли і вкрасти. Я не знаю, можливо, ці люди і мають таку ціль на дрібні крадіжки, але тим не менше, розкажу вам, як взагалі це сталося. Ми йшли зранку. Ми прокинулись до рано, у нас був ранній виліт, в 7 ми вже були і йшли на автобусну станцію. Вона була 3 хвилини від нас, тому в цілому ще людей не було. Це центр Аліканте. Ми прийшли на цю станцію, до речі, ще по дорозі. У нас була два рюкзачка, в мене один, в мами один, і невеличка сумочка, де було там залишки їжі, тому що основну їжу я вже зранку перед тим, як йти, з'їла. Слава Богу. <laughs> Добре, що я з'їла, бо думала їсти в аеропорту, але прокинулась раніше і тому вирішила, блін, поїм вже вдома. І це ще одна вдячність, тому що, ну, блін, все сталося, як мало статись. Тому що якби я ще їжу там залишила і залишилась без їжі, мені було б, мабуть, більш, знаєте, так, типа, сумно. Але так, в цілому, ну, їжі вже там не було, були якісь залишки, трошки горішків, там якийсь помідор, мамин хліб там був, і якісь там, а ще трошки сміття, яке ми ще не встигли викинути. І все. Ну, тобто всі дрібниці, нічого цінного там не було. А, і вода. Вода це було там, до речі, саме цінне, тому що я, ну, спеціально купила 1,5 літра води, тому що я дуже багато п'ю. І думаю, поки доїду до аеропорту, щоб там ще в аеропорту, поки чекати літак до посадки, бо на посадці, звичайно, треба буде викинути, точніше на скануванні.
І тому за воду було більше всього шкода, але тим не менше. Ідемо ми, значить, з оцими сумками на станцію. Приходимо, бачимо, що там 22 хвилини до відправки нашого автобуса. Хоча Google показував 10 хвилин, ну але ми такі, ну ладно, у нас типа час є, ми вийшли заздалегідь, тому no problem. Мама моя, до речі, в неї ще були ж в тій сумці яйця, до речі, так. Яйця в неї були варені, але вона їх не могла чистити, тому що ми жили в кімнаті, ми знімали кімнату, і вона не хотіла просто там створювати, ну, якби запах не дуже гарний людям, які там проживають. Вона вирішила, що зараз в неї є час, і вона почистить ці яйця собі і з'їсть їх. І що ви думаєте? Це просто, це зараз буде дуже смішно, <laughs> я вам кажу. Ми ржали реально весь день. От ці люди зробили наш день. В результаті я стою, дивлюсь на табло, ось тут станція, остановка, сидить моя мама, ось тут табло, я повернута виходить до остановки задом і дивлюсь на табло. Підходить до мене якийсь хлопець, іспанець, але він, знаєте, така зовнішність в нього, ну, можна сказати, як циганська. Ну, я, знаєте, не сужу людей по зовнішності, це вже пізніше, я так, знаєте, подумала. Але на той момент, ну, він почав мені щось на іспанській говорити, я сказала, що, типа, вибачте, не розумію вас, на англійській сказала. Він там ще щось за автобус почав питати, я кажу, що я турист, я нічого не знаю. Він мене щось далі, що, типа, чи я пабла францес, типа, чи говорю французькою, кажу ж ні. Ну і він мене так, знаєте, відволікає. В мене взагалі немає жодних думок, що, типу, це якісь там ці, хоча багато мені людей питали за крадіжки в Іспанії. Я дуже багато чула, що дуже багато крадуть, але я така, та ну ні, ну, типу, які крадіжки? Просто людина підійшла. Ну і відтоді він такий, ну окей, і пішов. І я від нього відворачуюсь і бачу, що з тої сторони станції, з іншої, іде якийсь інший чувак, і він вже заходить за остановку. Ну, я і все. І типа мама там сидить в процесі чищення яєць, вона зайнята. А я ж, ну і ми далі стоїмо, типу, взагалі, як нічого, чекаємо автобуса. І тут через хвилини 3 моя мама така каже: Саш, можеш дати хліба мені? Типа, яйця вже почищені, треба ж в хліб їх покласти. Ну і я така за хлібом, а хопа, а сумки нема. Я кажу: мам, а де хліб? Ну, типа, де сумка? Ти кудись її там поклала? Вона така, та ні, сумка, типа, сумка тут має бути. Ми такі хоп-хоп, а нема. Ну і ми ж почали складати 2 плюс 2. І мама розуміє, що поки я там стояла з тим чувачком, до неї підсів інший чувачок. І рядом з нею він сидів, поки той мене відволікав. Мама теж була зайнята, її навіть відволікати не було. Вона просто чистила яйця. Людина була просто супер busy. І потім він ту маму сумку так хопа схватив і пішов. Ну і коротше, а той, тобто вони, мабуть, діяли так в парі, знаєте. Ну, я думаю, вони і розраховували на якісь дрібні крадіжки, щоб ми не пішли в поліцію, бо якби вони забрали у нас там кошельок, паспорт, щось там важливе, ми би пішли в поліцію. А так вони, по суті, взяли маленьку сумочку, поруч стояла мамина сумка, там, де паспорта, гроші, все там цінне. У мене на спині був мій рюкзак теж з цінними речами. А в цій сумці були реально просто там якась дрібниця.
Дрібниці. Ну, тобто, я, знаєте, так відношусь, чи вони це хотіли, я, скоріш за все. Можливо, люди були голодні, знаєте, в них не було там води, і це дійсно було важливо для них. Ну, плюс, тобто, це, тому я, знаєте, відношусь до цього так, що, блін, дякую, що так. Плюс вони мені реально дали урок, що треба трошечки все-таки більше бути бдительною, так сказати, не ловити гави і все-таки дивитись по сторонам, а не просто сліпо довіряти людям. Ну і відповідно, тому так. Ну і знаєте, чому що так сталося? В мене от подруга, чому ти думаєш, так сталося? Я, знаєте, подумала, що, мабуть, це тому, що я проживаю останні 3 роки, навіть майже 4 в Нідерландах. Тут взагалі дуже, особливо в маленькому місті, в Амстердамі знаю досить багато туристів, дуже багато крадіжок може бути. В натовпі там часто крадуть, треба бути уважним. Але в невеличких містах, таких середніх, як я проживаю, тут взагалі ти можеш цілий день ходити з відкритою сумкою, взагалі з тебе ніхто нічого не дістане. В тебе там, мене один раз була відкрита сумка, випав кошельок, до мене людина підбігла, мені дала цей кошельок. Тобто, розумієте, да? Тобто тут взагалі з цим, ну, дуже... І тому ти, мабуть, розслабляєшся, ти починаєш дуже там вірити, що люди класні, люди прекрасні, довіряти їм. І чесно, мені це подобається. Я не хочу це змінювати. Я не хочу, знаєте, типу, краще я буду жити в цьому своєму світі, де все класно, де прекрасні люди, в таких, сказати, розових окулярах, але, ну, чим я думати, що всі погані. Ну, та, звичайно, треба бути більш уважною, я не говорю, що прямо гави ловити, там, типу, всі люди класні, тебе постійно крадуть щось, ну ні. Але все-таки я вірю в те, що світ класний, все класно. Ну і, в принципі, ця ситуація просто навчила мене, що та, треба трошечки більш уважно бути, ну і не ловити гави, не давати там всяким людям тобі на вуха сідати. Тому ось така ситуація, будьте уважніші, не тільки в Іспанії, а взагалі в будь-якій країні таке може статися. Будьте уважніші і слідкуйте за своїми речами, не довіряйте так, можливо, сильно людям. Будьте, коротше, уважніші. До чого я цю ситуацію всю розказала? Не до того, що світ поганий і все там погано. Навпаки, чесно, ми дуже сміялись з мамою, тому що, ну, реально ці люди зробили наш день. Ми були, знаєте, не виспавші, такі трошки цей вже замучені подорожі, так сказати. І вони нас, знаєте, ну, типу, підняли реально настрій, ми ржали реально півдня. І вже з того, що просто реально, знаєте, мене треба було зайняти, та людина, що мені на вуха сіла, а моя мама була просто супер busy, бо вона чистила яйця. Ну, коротше, ми це запам'ятаємо, я думаю, надовго. Тому ось так.